Моєму сину 43 роки. Він розлучився із першою дружиною, щоб одружитися з молодою. Я не читала йому нотацій, чи не маленький вже. На мене головне, щоб він сам був щасливий. Те, що молода вийшла заміж чисто через гроші сина, не викликало сумніву ні в кого із знайомих. Щоб не випустити з рук такого завидного чоловіка і сильніше прив'язати його до себе, невістка відразу ж завагітніла. Одного разу мій син прийшов до нас радісним, сяючий, як нова монета. Причиною його радості стало УЗД дружини. За результатами обстеження лікарі сказали, що народиться хлопчик, адже він завжди мріяв про спадкоємця свого бізнесу. Мій чоловік зрадів цій новині не менше, ніж син. У нього теж була така мрія, щоб онук носив його ім'я. Фрол – старовинне, рідкісне ім'я. Незабаром ми з чоловіком вирішили відвідати сина з невісткою і поговорити про ім'я онука. Мій син керує компанією, а вдома командує дружина. Тому і питання, яке нас турбує, давали ми невістці. Як вирішили назвати сина, не замислювались над цим, відповіла вона байдуже. Як щодо того, щоб назвати сина ім'ям діда? У відповідь невістка засміялася. Вона подумала про свого тата, якого ніколи не бачила. Я по батькові Сергіївна, це придумала мати. Коли вона зрозуміла, що я мала на увазі зовсім не її батька, то сказала ні. З таким ім'ям його дражнити будуть в школі. Навіть говорити про це не хочу, відмахнулась від нас невістка. Мій син навіть слова не пікнув проти дружини. А от мій чоловік навіть зблід. Щойно дочекався онука, був поруч із виконаними мріями, а тут таке розчарування. Чому така неповага невістки до свекра? Адже не просто відмовила, а ще й піднесла свою відповідь із нахабним виглядом. Пробувала вмовити сина, той не хоче сваритися із дружиною. А мій чоловік після демаршу невістки його більше й бачити не хоче.